Давайте разом зі мною перевіримо заколочки. Значить, дивіться, у нас на сайті Лєнта декор фетр. От я зараз взяла двоусики в одному розмірі. Значить, в декількох варіантах. Перше, це є звичайний двоусик. Ви його добре знаєте. Значить, ось він виглядає, він попитом користується, ціна його, він у нас дешевший. Ось він, бачите, срібний цвях в ньому. Так, далі. Є двоусик, теж звичайний, але ми пишемо, що він міцніший, він з проріззю. Зараз будемо перевіряти, він щільніший. Ви навіть коли будете брати його до рук, то ось оця основа, вона буде щільніша. Тобто ми перевіримо на вагу, подивимося. І наш двоусик VIP, значить, це у нас іде він з мідним цвяхом, бачите, кріплення. Тут іде мідний цвях, він більш щільний. І порівняємо ці двоусики за зазубринками. Значить, той, що дешевше, ось зазубринки, і те, що віповський, ось бачите, давайте подивимося їх різницю. Тобто тут більш щільні зазубринки, тут менше, ну, вже так, наскільки по цвяху. А тепер давайте саме основне, що я і хотіла, перевірити на вагу. Давайте почнемо зі звичайного. Так, зараз він, о, значить, він важить 2,4 грама. Так, обираємо. Тепер беру те, що з мідним цвяхом. Так, він важить 3,2. Тобто, бачите, що він, ну, навіть за вагою він більший, відповідно, ну і зрозуміло, що буде міцніший. І давайте, цей повинен бути менше, ніж 2,4. Тобто, дивіться, це який звичайний метал, він важить 2,4, а той, що звичайний з проріззю, бачите, він важить 2,2, майже однаково. Це говорить про що? Що, бачите, майже третини металу всередині, ну не третину, хай певної частини металу немає всерединки, він повинен бути легший, але він важить майже так само. І віповський 3,3 грами. Так? Ось, я думаю, що такі можете самі вдома на своїх вагах переважувати, навіть, ну, ви і на дотик зразу відчуєте, і якість металу. Ну, звісно, ціна відрізняється. Тут що у нас стоїть мідний цвях. Ми ще рекомендуємо, ви можете, якщо у вас є, можна акриловим лаком в цвях, да, трошечки додати, ну, щоб кріплення було краще. І тут, якщо вже хочете, можете цапан лаком скрити, щоб запобігти корозії. Ось такий простий експеримент. Сподіваюсь, він був корисним.